Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F М.
Відкрита студія на Прямий еф ем. Вітаю, моє ім'я Андрій Погорілий. І розпочинаємо сьогоднішній ефір трішечки пізніше, тому що спека, затори, вибачаюсь, але важливі і актуальні питання будемо обговорювати з нашим гостем. На прямому телефонному зв'язку зі студією Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України в дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках. Пане Іване, доброго дня.
Вітаю.
Дякую, що ви доєдналися до нас. В понеділок цей важко розпочався і болюче для України, зокрема для Кривого Рогу і Києва. І, власне, планувався і в нас з вами ефір на понеділок, але, на жаль, не вдалося поспілкуватися. Але хочеться ось повернутися до тієї атаки. Перше, знаєте, питання, яке в мене було в голові, і, в принципі, от я ну, і читав і коментарі, і в чатах. От цікава ваша думка. Чи цілили росіяни цілеспрямовано по дитячому пологовому будинку, чи це просто йому не пощастило, що він знаходиться поруч, ну, скажімо так, з важливими об'єктами, куди цілились? От я читав коментарі, що російські ці ракети мають точно цілять, і хтось писав, що десь вони там мають похибку навіть до сотні метрів. На вашу думку, яка була логіка росіян під час ось цього масованого ракетного удару по столиці в понеділок?
Ну, сотні метрів – це похибка, похибка велика дуже для таких ракет. Так, вони за рахунок маси своєї можуть там компенсувати неточність, але ну, сто метрів – це багато. Дивіться, ми не знаємо, яка мета у росіян була, що вони саме там собі переслідували, що вони хотіли це зробити.
Угу.
Як, е, неправильно говорити, як зазвичай, по практиці, як це, ну, на жаль, практика така кривава, як це відбувається? Хтось росіянам зливає ці координати, якимось чином пояснює, що туди саме треба бити. От такий хрестоматійний приклад, згадайте, будь ласка, це, здається, був минулий рік, Донецька область, коли ховали нашого військового, і там не траурна процесія, а це ось траурний обід, і туди прилетіла російська ракета. Потім знайшли цих людей, які наводили, і виявилося, що вони хотіли просто звести рахунки зі своїми односельчанами. Згадайте, це, це був такий гучний приклад.
Пане Іване, я, вибачте, я вас поправлю, мені здається, це Харківщина була.
Можливо, я, ну, можливо, це схід України, я не пам'ятаю дійсно звідки, але от була така історія, тобто хтось з місцевих,
Ага. Да-да-да, це Харківщина. Так, я пам'ятаю, там, де ціла, ціла вулиця чи, чи ціле село загинуло десь біля...
да, і це місцеві, ну, з колишніх односельчан захотіли звести рахунок.
Угу.
Можливо, тут була саме така історія, я припускаю, я не знайомий з матеріалами слідства, дійсно зараз С Б У буде шукати, от, просто щоб ви розуміли, не просто слідчі дії проводити, а от там, де відкривають, знаходять рештки цих ракет, уламки, аналізують, от сьогодні вже з'явили, вчора були повідомлення, а й шукають людей, які могли гіпотетично нанести цей удар, скоригувати його.
Угу.
Що вони передали росіянам, що вони розказали, що на їх переконання тут, не знаю, сто-п'ятсот тисяч найманців або на, там, не знаю, військові склади якісь, або техніка, або якісь комплектуючі, що завгодно можна, можна було сказати. Але згадайте, будь ласка, двадцять шосте квітня поточного року, коли очільник білоруського ка де бе, такий собі Тертель, згадайте, що він почав теж розказувати, ось в київських лікарнях на Оболоні по вулиці Богатирській лікують найманців.
Угу.
І згадайте, була масована евакуація лікарів, пацієнтів. Тобто, можливо, це все пов'язано ось саме з такою історією. А ще раз, припускаю, це тільки версія, можливо, там за місяці півтора наші слідчі органи, ну, повідомлять щось більш детальніше.
А по цій ракеті, яка вдарила по Охматдиту, першою служба безпеки опублікувала інформацію, да, ідентифікуючи навіть візуально уламки цієї ракети. Ну, по-перше, що це російська ракета Х сто один, і, і вже з'явилася інформація, і там західні видання Financial Times підхоплює також про те, що окрім того, що це російська ракета, так в ній ще й і безліч західних компонентів, які от продовжують надходити тим чи іншим шляхом в Росію.
Угу.
По-перше, тут як Росії вдається шукати е, ось ці компоненти, да? Адже вона, ну, сама вона може виробляти, але вона критично залежна від всяких, від мікрочіпів, від плат і так далі. І чи можна, чи існує якийсь ефективний спосіб, щоб все-таки ці поповнення, ці канали перекрити?
Угу. Ой, чудове питання, давайте спробуємо розібратися. За часів Радянського Союзу було простіше його обмежити, Радянський Союз в поставці комплектуючих, бо не було таких зв'язків. І Радянський Союз все своє життя був а, під за залізною завісою. Ну, давайте так будемо відверті, тому набагато простіше було дотримуватися санкцій. Тут Російська Федерація тридцять років жила нормально, за європейським столом, снідала, обідала, вечеряла, налагодила стосунки різноманітні, тіньові, не тіньові, прямі, білі, сірі, різні стосунки. І от зараз під санкціями, так, перший там період був важкий для них, бо не знали, як обходити ці санкції, зараз вони знайшли. Що вони роблять? А, на жаль, створюються компанії однодневки, одноденні компанії в Європі, на Близькому Сході, в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Австрії, в Німеччині, в Голландії, в Нідерландах. Всюди створюються компанії. Директор хтось з місцевих, взагалі жодних слідів до, до Російської Федерації не ведеться. І ці компанії закуповують, комплектуючі. А що це німецька компанія може закуповувати двигуни Rotax в Австрії або в, не знаю, якійсь компанії в Сполучених Штатах якусь мікроелектроніку. Звісно, ті компанії, які продають цю мікроелектроніку, наприклад, там в С Ш А, вони бачать, о, до нас звернулася компанія, хоче купити, придбати товарів там, не знаю, на двадцять мільйонів доларів. Хм, раніше вона в нас нікого, нікого, ніколи нічого не купляла.
Дата реєстрації буквально там два місяці тому. Один директор, один засновник, чим займається, незрозуміло. Слідів російських прямих немає, але ж, як кажуть в Одесі, це не баня, тут немає ані голих, ані дурних. Все чудово розуміємо, що ну, сліди ведуть до росіян. І тут такий вибір: або заробити грошей, або мораль. З однієї сторони, окей, мораль, шкода українців, з іншої сторони, ми ж прямо санкції не обходимо? Ні. Прямо в Росію не постачаємо? Ні. Продаємо німцям? Так. Ну, продаємо німцям. От виставляємо вам рахунок фактур, оплачуйте, будь ласка. І ось таким чином воно їде спочатку в Німеччину, потім а, по шляху слідування змінюються документи, воно потім їде цим кораблем до Еміратів, потім там до Гонконгу, різні шляхи є, там десятки, сотні шляхів, а потім залізничною колією їде просто до Москви або там до якогось військового підприємства. Так, це втричі дорожче, ніж було раніше. Так, це втричі довше, але росіяни готові платити за це гроші.
Питання, можливо, наступне трішки не, не стільки військове, скільки політичне, але в контексті оцих атак. На вашу думку, чому Росія здійснила їх саме у понеділок? Тому що це якраз дві такі події, які, ну, приїхав, як в лапках, з миротворчими пропозиціями, потім полетів у Москву, а потім полетів до Китаю. І ось на оцьому, на оцій ідеї просування, що треба мир, ну, там, мир, якісь переговори, Москва бере і просто чітко показує, що вона ніякого миру не хоче, що вона чинить терор. Це перше. А друге, якраз же ж саміт НАТО почався. І знову ж таки, якраз от перед день початку саміту вони вдарили, зробили такий терористичний акт, і чи це вплинуло на лідерів світу щодо питання посилення України хоча б протиповітряною обороною?
Дивіться, у нас чомусь українці нам завжди намагаються шукати такі сліди. А, то росіяни хотіли на Івана Купала вдарити, а, то росіяни хотіли вдарити на якесь свято наше.
Ага.
Та чхати на це вони хотіли. У росіян є свої цілі, які вони переслідують, є своя мета. Є інформація про розміщення українських сил оборони там в якомусь регіоні, вдарили туди, не зважаючи ні на церковні свята, ні на державні, ні якісь міжнародні збори, якісь форуми, симпозіуми, чемпіонат світу. Байдуже, у них є свої. Так, я залишаю там піввідсотка, вони там, ну, коли там якісь терористичні такі відверті моменти вони робили в минулому, десь там підіграти під свята, але ну, їм ж треба теж ем, звітувати. Е, дуже важко просувати, проштовхувати такі атаки, е, коли приходить командир, якийсь полковник до генерала, товариш генерал, а давайте ми зараз українцям зіпсуємо свято, щоб вони взагалі не могли святкувати. Ну, це ж там більше Радянський Союз, там такий совок, там прямо паралельно, от треба стріляти, бити туди, куди потрібно, щоб військових влучити. Тому я думаю, що от вони переслідували виключно військові цілі, якісь свої, які, не знаю, там, підтверджені, не підтверджені, і ось тому били по цих об'єктах. І, на жаль, і в майбутньому такі історії також будуть відбуватися. Тому ще раз, до НАТО не підв'язуємося взагалі. Щодо Віктора Орбана. Віктор Орбан – це такий собі, ну, давайте так згадаємо, що таке Угорщина? Так, це одна країна з Європейського Союзу, одна з країн Альянсу, невеличка, немаленька, зірок з неба не хапає, якоїсь великої економіки немає. І ось просто головування в цій раді пану Орбану дає можливості проявити себе. Про нього вже десять днів говорять, Віктор Орбан поїхав до Києва. Ми з вами про це, здається, минулого разу говорили, де коли епічне відео зняли е, угорці дві тисячі сто кілометрів до Києва, він приїхав, все в темних тонах, така драматична музика. Потім він їде одразу до Росії, потім летить до Пекіну, потім до Вашингтону. Звісно, що він зараз на коні, і за звичайних умов про Угорщину не говорили, а зараз про нього говорять. І він не просто якийсь угорський політик, а він саме політик міжнародного масштабу, принаймні так він намагається позиціонувати. Але ще раз, останнє, є опозиція в Угорщині, яка каже, а ми приїдемо до Києва, ми підтримуємо українців. Тобто є зважені люди в Угорщині.